Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні, у вівторок, 6 лютого, Палата представників має намір проголосувати за імпічмент міністру внутрішньої безпеки Алехандро Майоркасу. За позицією республіканців, Майоркас вчинив злочини щодо керуванням південним кордоном, і, власне, ми говорили про ці статті попередньо, так, що, власне, інкримінується цьому міністру. І CNN говорить про те, що Сенат навряд чи зможе підтвердити рішення Палати представників Конгресу США. Республіканці загалом можуть втратити лише три голоси під час голосування за це рішення. І тут варто зазначити, що республіканець Кен Бак з штату Колорадо проти відповідного рішення, про що нам знову ж таки говорить CNN. І тут ми одразу собі робимо арифметичну дію. 219 республіканців зараз присутні в Палаті представників, їх повний склад. Віднімаємо Кен Бака, і це 200 вже 18 голосів. Тобто вони можуть втратити двох республіканців, якщо, звичайно, вони не переконають Кена Бака прийняти рішення за цей імпічмент. Том Еммер, член республіканської партії в палаті, у понеділок, 5 лютого, заявив, що голоси на імпічмент Майоркаса є, і, власне, їм їх вистачить, так, для того, щоб це рішення набуло чинності внаслідок голосування в палаті. Голова комітету з питань внутрішньої безпеки Палати представників Марк Грін зустрічався з конгресменами, які були проти цього рішення в контексті голосування. Ну, власне, сьогодні ми побачимо, наскільки змогли їх переконати. Тут, знову ж таки, не зазначаються прізвища цих конгресменів, власне, з ким Грін проводив цю зустріч. Є лише точка зору Кена Бака. Майоркас не визнає ці звинувачення та просить Конгрес вирішити питання з безпекою кордону. Демократи, звичайно ж, критикують таке рішення і загалом прагнення палати оголосити імпічмент Майоркасу. Білий дім більш розлогіше дав свою позицію навколо цього питання. Його пряма цитата. Резолюція щодо імпічменту Майоркаса – це безпрецедентний і неконституційний акт політичної відплати, який не допоможе вирішити проблеми, з якими стикається наша країна У забезпеченні безпеки на кордоні. Ось така цитата від адміністрації Байдена. Тобто сьогодні ми будемо слідкувати за тим, як, власне, буде відбуватись голосування за оголошення імпічменту Алехандро Майоркасу. Так, побачимо, чи зможе палата набрати ці голоси. Поки що тримаємо в голові цифру 218, а вже в контексті засідання ми побачимо, чи зменшиться вона, так, чи збільшиться до 219. Маю на увазі, чи переконають колеги-республіканці Кена Бака змінити свою точку зору. Тому сьогоднішній вечір, так, і день в Сполучених Штатах Америки в Палаті представників, він буде насичений, і за цими подіями ми будемо уважно слідкувати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним зі своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!